Кав'ярню з власною випічкою відкрили дві переселенки зі Слов'янська в центрі Івано-Франківська. В рідному місті у них був такий заклад, і вони навіть починали розширюватися, розповідає адміністраторка закладу Алла Мініна.
В квітні місяці ми виїхали з міста Слов'янськ, ми вивезли звідти лише себе, свою рідню та наших співробітників. Все залишилось вдома. Потім згодом ми мали змогу за програмою релокації вивезти з нашого міста обладнання пекарні.
Спочатку випікали десерти для франківських кав'ярень, а за декілька місяців завдяки грантовим грошам від держави відкрили власний заклад, але й надалі продовжують випікати солодощі для інших кав'ярень. Займається випічкою Юлія Долгопольська. Розповідає, коли переїхала до Івано-Франківська, перше, що почала робити – макаруни. Це тістечка з мигдального борошна з різною начинкою.
Ми почали з них. Ми робили пробну партію та пропонували закладам. Ну, безкоштовно надавали зразки, так мовити. А, ось. І почали потроху замовляти. В Слов'янську все, що було з сирами, з любими, все було хіт. Тут е, більш такі фруктові начинки популярні, е, манго маракуя, м'ята полуниця.
Є у кав'ярні також і шоурум із хендмейд-виробами. Усі ці в'язані іграшки, імбирне печиво зробили майстри-переселенці.
Ми хочемо, щоб наші В П О мали змогу в цей скрутний складний час виготовляти також свої вироби та реалізувати їх у нас в кав'ярні. Ми не робимо ніяких ні відсотків, ні накруток, тобто ту ціну, яку вони ставлять, ту ціну ми виставляємо на продаж.
Бариста Анастасія Монда, яка працює тут, також зі Слов'янська. Дівчина розповідає, спочатку шукала роботу в Кіровоградській області, але колишні роботодавці запросили її сюди, до Івано-Франківська. Тепер відточує тут навички бариста, зокрема вміння малювати на каві.
Латте-арт взагалі це, ну, більше його практикують тільки на капучино. Взагалі воно, якщо дуже стараєшся, сильно не виходить. <laughs> Але якщо можна так приробити, і ось таке, це саме найпростіше серденько. З лате, якщо так, то можна спеціальною паличкою, це називається вже етчинг. Це якщо ти малюєш на молоці. Це трішечки вже інша техніка.
Відкрилася кав'ярня п'ять днів тому. Зараз власники шукають працівників як для кав'ярні, так і для пекарні. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.